Привіт! У цьому відео ми хочемо показати, як за допомогою каталогу можна швидко вирахувати позиції кріплення напрямних у корпусі для декількох шухляд і при цьому максимально ефективно використати внутрішній простір за висотою. Мене звати Ігор Сиротюк, я технічний фахівець компанії Blum Ukraine. Ми зробимо розрахунки на прикладі legrabox, але зауваж, для будь-якого виду напрямних legrabox чи tandem, movento чи tandem, для високих чи низьких шухляд, принцип розрахунку позицій повністю ідентичний. Якщо відкрити каталог на розділі проєктування будь-якого виду висувних систем чи систем напрямних, звертаємо увагу на перше креслення. На ньому нас цікавить це значення тридцять вісім міліметрів в даному випадку. Тут вказана мінімальна відстань від верхньої площини дна корпусу чи горизонтальної поперечини до центру монтажних отворів під напрямні. Мінімальна означає, що може бути і більше. Але оскільки ми хочемо максимально ефективно використати простір за висотою, беремо до уваги саме це мінімальне значення. До речі, такий спосіб проєктування називається free. Якщо мова йде про шухляди, під якими немає дна чи жодних поперечин, то тридцять вісім міліметрів – це мінімальна відстань від низу фасаду шухляди до центру кріпильних отворів під напрямні. І зауваж, для різних типів напрямних це мінімальне значення може бути іншим, тому перед розрахунком треба звернутися до каталогу. Також для того, щоб зробити розрахунки позицій, потрібно знати висоту усіх фасадів, товщину дна корпусу і зазори нижній та між фасадами. Для прикладу, нижній фасад триста міліметрів, решта три по сто п'ятдесят міліметрів. Товщина дна корпусу вісімнадцять міліметрів, нижній зазор нуль міліметрів, зазори між усіма фасадами по три міліметри. Отже, треба розрахувати позиції під чотири пари напрямних legrabox. А тепер зробимо розрахунок позицій у вже зібраному корпусі двома способами. Спочатку більш наочний і легший для розуміння, але трішки довший. Позиція отворів під нижні напрямні. Товщина дна вісімнадцять міліметрів. Додати мінімальна відстань від верхньої площини дна корпусу до монтажних отворів тридцять вісім міліметрів. Отримаємо п'ятдесят шість міліметрів від низу корпусу до позиції під першу пару напрямних. Друга пара. Нижній зазор нуль міліметрів. Додати висоту першого фасаду триста міліметрів. Додати зазор між першим та другим фасадами три міліметри. І додати тридцять вісім міліметрів дорівнює триста сорок один міліметр.
Третя пара. Нижній зазор нуль міліметрів, додати висоту першого фасаду триста міліметрів, додати зазор між першим та другим фасадами три міліметри, додати другий фасад сто п'ятдесят міліметрів, зазор між другим та третім фасадами три міліметри і додати тридцять вісім, дорівнює чотириста дев'яносто чотири міліметри. Четверта пара. нуль плюс триста плюс три плюс сто п'ятдесят плюс три плюс сто п'ятдесят плюс три плюс тридцять вісім міліметрів дорівнює шістсот сорок сім міліметрів. Так само під п'яту, шосту пару напрямних і так далі. Це довший спосіб. Звичайно, його можна скоротити, не обов'язково кожного разу розпочинати розрахунки від низу корпусу. Але ми спеціально показали саме таким чином, щоб було наглядно більш зрозуміло, звідки беруться певні цифри. Як я вже казав, є ще один спосіб. Він набагато швидший, але треба зрозуміти його принцип. Важлива деталь. Він підходить, якщо у корпусі використовуються напрямні одного типу або ті, які мають однакову мінімальну відстань до монтажних отворів. Позиція напрямних під нижню шухляду – тридцять вісім міліметрів від верхньої площини дна корпусу до монтажних отворів. А тепер увага! Усі наступні значення будуть від низу корпусу. До позиції першої пари напрямних додаємо висоту фасаду, за яким вони знаходяться, і зазор над цим фасадом. тридцять вісім плюс триста плюс три міліметри дорівнює триста сорок один міліметр. І так далі. триста сорок один плюс сто п'ятдесят плюс три міліметри дорівнює чотириста дев'яносто чотири міліметри. чотириста дев'яносто чотири плюс сто п'ятдесят плюс три дорівнює шістсот сорок сім міліметрів. Ми отримали точно такі самі значення, що і першим способом, але набагато швидше. А якщо нижній зазор не нуль, а один міліметр чи більше, усі розрахунки робимо так само. Нижні напрямні тридцять вісім міліметрів від верху дна залишається завжди. А до всіх решти значень додаємо нижній зазор. Ще одна важлива деталь. Якщо вираховувати позиції кріплення напрямних в системі Free, тобто за допомогою мінімального значення, пізніше буде набагато легше вираховувати позиції монтажних отворів під кріплення фасаду для висувних систем. Звичайно, можна просто внести дані у конфігуратор корпусів і отримати потрібні позиції. Але деколи бувають ситуації, коли немає поруч комп'ютера чи відсутній інтернет-зв'язок, та й напружувати мозок час від часу дуже корисно, а то вже два на два множимо в калькуляторі. На цьому все. Якщо сподобалося, став вподобайку. Якщо щось не зрозуміло, запитуй. Гарного настрою і міцного здоров'я. До зустрічі!